Принаймні я тут <laughs> розумію, про що йдеться. От. Дуже було цікаво. Друзі, для такого відчуття подорожі треба вміти подати цю інформацію. Я, наприклад, не зумію. Навіть якщо я буду подорожувати, я свої власні якісь буду почуття передавати. Я не зможу ось так от просто знімати і об'єктивно якось це все передавати. Це буде суб'єктивний досвід із моїми емоціями на той момент, із моїм світосприйняттям в <laughs> конкретному моменті. Тож такі відео, де немає оцінки, де от як хочеш, так і розумій. Ось таке є, ось таке, такі дива. Наш світ прекрасний. Треба буде поподорожувати трошки потім. Колись. У нас у всіх трошки синдром відкладеного життя, бо зараз не те, що не на часі, зараз все одно не получиться отримати стільки радості, коли думаєш, так, ці гроші можна було то купити, більш корисніше і зробити так і так. Не знаю. Ось такі мої думки, друзі, з вами поділилася. Розбирайтеся тепер. <laughs> Живіть з цим, як хочете. І ще є азербайджанський канал, щось там Village. От, і вони там займаються звичайними справами в селі. Але це не звичайне село, а, як то сказати, одна хатинка на дуже великому, на великій ділянці землі, горній притому. Там і коник у кадрі є, і котик, і собачки, все є. От. А Господар з господиною займаються своїми звичайними домашніми справами. І їхня кухня відрізняється від нашої. Їхні заготовки на зиму відрізняються від того, що робимо ми закрутки. От. Звичайний побут <laughs> відрізняється. Тож, і також там ніхто нічого не говорить. Я вдруг зрозуміла, що в мене просто перенавантаження інформацією. Звідусіль у нас якась інформація, щось відбувається, щось кудись летить, щось кудись уже прилетіло. То рятуватися, то не рятуватися, то купувати продукти, то не купувати, все добре, то якесь щось, двіж якийсь відбувається, і цим шумом заповнене все життя, шумом таким в лапках, інформація. І коли дивишся якесь відео на вечір, уже не хочеться якусь екшн-комедію чи що-небудь, чи детектив, чи якась, ну що-небудь, фантастику може. А хочеться прості, звичайні речі, які <laughs> роблять спокійні, адекватні люди в своєму спокійному житті. І чогось це так класнюче відгукується в серденьку. Я не знаю, як це пояснити. Хотілося б дізнатися, чи я одна така, чи ще є, чи нас таких багато. <laughs> Хто дивиться такі відео без слів, як люди просто гарно роблять свою роботу. Здається, у мене нові фаворити із підписників, із улюблених каналів.